Його навички, його знання йому дали можливість е, керувати процесом на жирафі і врятувати життя, життя людей, які прийшли і ніколи не бачили зброї, війни.
Ми десь комунікували з ним в кінці лютого, да, списали, здається. Да. Він мені сказав, що він вже в Ірпені. <laughs> Якось коротко. Він був не дуже задоволений тим, як тут все відбувалось, що вони якби взяли ініціативу у власні руки і, в принципі, самостійно в складі там підрозділу, який вони сформували, обороняють тут Ірпінь.
Сили підтримки, які прибували на жираф, вони координувалися через Сашу. Е, Дуже багато допомоги надавали е, снайпери Омега, дуже багато допомоги надали снайпери правого сектора. Всі вони коригували всі свої дії з Сашком. Сашко давав цілі, Сашко давав, е, звідки працювати, так як він сам снайпер, він сам розуміє, звідки краще. Ну і взагалі всі погоджувалися всі е, роботи суміжних підрозділів через Сашка.